І навіть темрява не завадить нам вкотре зазирнути за поребрік. Здавалося, що ось це вже дно, але знизу знов постукали. Диктатор Лукашенко закликав уряд не розслаблятися, бо злий Захід посилює санкції проти Р Ф, а Білорусь накачуватиме так само, аби Росія не діяла в обхід обмеженням. Тож могутній уряд самопроголошеного має втримати країну від економічного краху.
Пичкают дополнительными санкциями, и чтобы через нас не было пути обхода, и нас тоже будут дополнительными санкциями не просто пугать, а накачивать. Ключевую роль здесь должны сыграть банки и Нацбанк как регулятор всей банковской системы.
Ну а тим часом російський олігарх Константин Малофєєв вирішив визначити критерії патріотизму на Росії. За його словами, справжній патріот має хотіти померти. А якщо людина вмирати не хоче, значить, вона не патріот.
Ты не маленький патриот, ты вообще никакой патриот. А если ты готов, ты патриот. Вот такой простой критерий.
Але ж сам Малофєєв, як і інші розпалювачі війни в окоп, звичайно ж, не горять бажанням бігти. А що по Путіну, то й навіть он з бункера боїться вилізати. А мова про приїхати особисто на фронт навіть не йде. А це ж, за словами Малофєєва, тривожний сигнал. Он мобілізованим з Туви чомусь теж не дуже подобається на фронті. Ті записали звернення, в якому розказують про знущання з боку військових так званої Д Н Р.
Дөрттүң хүнү ийи ай чыйырбы үш чылда Д Н Р военный улус улус улусу бистеп улус келген автоматтарлыг бисти чандыр соора боолап божума.
За словами тувинців, бойовики з Донбасу їх били і навіть стріляли у них. Один із таких епізодів вони навіть зафіксували на відео.
Отойди отсюда. Ты туда стал, блядь. Туда стал. Пошел, блядь.
Мобілізовані заявили, що їх відправили на фронт без підготовки, ну а тепер хочуть кинути на забій. І ось так, до речі, виглядають тепер ті, які змушені гинути за ідеї російських нацистів, і при цьому ще й зазнають знущань з їхнього боку. Картина під назвою «Потерь нет». Так у невеличкому селі на кордоні Татарстану та Башкортостану зустрічали своїх мальчиків. Одразу одинадцять трун. І це лише одне село. Одне село. Навіщо і заради чого продовжується ця жахлива м'ясорубка, ніхто пояснити так і не може досі. Хоча вдови мобілізованих з так званих Л Д Н Р не скаржаться. Ті почали отримувати шуби. І, судячи з фото, вдови цілком задоволені. Зношена шуба замість чоловіка. Як мало потрібно цим людям для щастя. Взагалі на території самої Росії божевілля продовжує трансформуватися та набирати нових садистських форм. Так он дівчинка з Єкатеринбурга за ветерана постояла сімдесят п'ять хвилин на цвяхах. Нащо? Одному Богу відомо. Ну а на іншому континенті у росіян теж он рве дах. Ті, як тільки бачать український прапор, одразу починають біснуватися та малювати свої зесвастики. І одразу тікати. Це, до речі, в Нью-Йорку.
Вам не стыдно? Вы поддерживаете войну? Вы, вы, не, вы поддерживаете войну? Вы поддерживаете войну? Вы живете в Америке, вы поддерживаете войну? Вы поддерживаете войну? Это вы поддерживаете войну. Я сейчас обращусь в полицию.
І цікаві подробиці. Виявляється, що компанії, які належать Оксані Марченко, дружині Віктора Медведчука, фінансували Росгвардію. За даними С Б У, мовиться про мережі київських компаній і підприємств у Ялті. За даними Служби безпеки України, компанії жінки Медведчука перераховували на Росгвардію мільйонні суми. Також вони фінансували так зване російське М В С в тимчасово окупованому Криму. За даними Служби безпеки України, саме дружина Віктора Медведчука, підозрюваного у державній зраді, є кінцевим бенефіціаром мережі київських компаній і підприємств у Ялті. Крім цього, компанії регулярно поповнювали російський бюджет у вигляді сплати податків і зборів. Сума переказів близько п'ятдесяти мільйонів гривень.